А ви знали, чому у дітей часто зникає інтерес до навчання? Ми звикли думати, що це лінь або несерйозність, але причина набагато глибша. По-перше, дітям бракує мотивації. Якщо вони не розуміють, навіщо їм ці знання у реальному житті, то й бажання вчитися немає. Для них це виглядає як безкінечні завдання без сенсу. По-друге, навчання часто перетворюється на стрес. Контрольні оцінки, постійне порівняння з іншими – усе це може відбивати бажання вчитися і викликати страх перед помилками. Третя причина – відсутність інтересу до самого предмету. Якщо уроки сухі та нудні, без прикладів, ігор чи інтерактиву, дитина просто відключається. І ще, іноді діти втрачають інтерес, бо їм банально бракує підтримки. Коли їхні старання не помічають, а бачать лише помилки, мотивація зникає. Тож проблема не в дітях, а в тому, як ми подаємо знання. Якщо показати, що навчання – це цікаво, корисно і може бути навіть пригодою, тоді бажання вчитися повертається.